Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді чековий принтер Xprinter модель S двісті M. У комплекті у нас йде диск з драйвером, кабель живлення для підключення до електромережі, рулон термопаперу, кабель для підключення до комп'ютера або ноутбуку по U S B. Ну і сам принтер. Переваги саме цього принтеру. Висока швидкість роботи, що становить двісті міліметрів на секунду. Обсяг оперативної пам'яті складає сто двадцять вісім кілобайт, тому пристрій може працювати з великими файлами. Високі показники дозволу, а саме п'ятсот сімдесят шість D P I, що дозволить роздрукувати найдрібніші символи. Економічність. Термопринтер недорого обходиться в обслуговуванні, тому що до нього не потрібно купувати або заправляти картриджі. Із розхідників тільки термопапір. Широкий спектр друкованих матеріалів. Апарат працює з термопапером шириною вісімдесят міліметрів, що забезпечує можливість друку різної документації: чеків, штрих-кодів, рахунків і квитанцій. Функція автообрізання. Щоб на виході документи виглядали обережно, принтер обрізає окремі документи самостійно. Це заощаджує час оператора, що дозволяє збільшити і продуктивність, і швидкість обслуговування клієнтів. Можливість інтеграції грошової скриньки. У цьому випадку до апарата підключається невеликий лоток, в якому зберігається готівка. Доступ до нього касир отримує автоматично після закінчення чека, щоб прийняти оплату або видати здачу. В решту часу ящик надійно закритий, що забезпечує безпеку зберігання готівки. Ось такий чудовий принтер на огляді у нас був. Огляди на інші принтери можете знайти у нас на каналі. Дякую за перегляд.